Так, ну що, друзі, всім привіт, всім доброго дня. Моє ім'я Володимир, мені двадцять п'ять років. Я торгую на валютному ринку уже близько п'яти років. І не так давно я створив канал, в якому даю можливість всім бажаючим копіювати мої торгові угоди. І не хвилюйся, якщо в тебе взагалі немає досвіду, можливо, ти перший раз почув про цю сферу або ще щось. В цьому відео я донесу інформацію максимально коротко, максимально доступно, і я впевнений, що розбереться абсолютно кожен. Отже, давайте почнемо. Добре, друзі, дивіться, для початку, для початку цього всього діла нам потрібно створити торговий аккаунт. Для того, щоб його створити, під цим відео є посилання. Зараз ось сюди я в правій стороні екрану, отут, е, покажу, покажу все, що я буду робити у себе на телефоні. Для початку під цим відео, да, нам потрібно зайти за посиланням на торгову площадку Stockity і створити торговий аккаунт. Ми переходимо в поле для реєстрації. Тут все максимально просто і максимально зрозуміло. Вводимо електронну адресу, придумуємо пароль, приймаємо умови і обов'язково нам потрібно запам'ятати логін і пароль для того, щоб ми якби могли потім війти в аккаунт. Все просто, все зрозуміло. Отже, друзі, дивіться, коли ми з вами потрапили на торгову площадку, у нас відкривається доволі таки цікавий інтерфейс. Можливо, комусь він здається складним, але насправді тут реально все дуже легко. Дивіться, у нас з вами є реальний рахунок, справа зверху ось, і є демо-рахунок. На реальному рахунку у нас реальні кошти. В даному випадку у мене зараз на реальному рахунку п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. На демо-рахунку сімсот тридцять. Перейдемо, наприклад, на демо-рахунок і бачимо, що на демо-рахунку сімсот тридцять тисяч. Тут ми також можемо заключати угоди, але, на жаль, на демо-рахунку заробити ми нічого не можемо, тому що це навчальний рахунок. Тут кошти можна оновлювати, але, <laughs> на жаль, на жаль, їх вивести не можна. І, по суті, все, що ми на демо-рахунку заробляємо, це просто, просто навчальні кошти. Це не інтересно. Тому ми переходимо назад на реальний рахунок, і на реальному рахунку я вам буду показувати приклад, буду показувати, як взагалі тут все працює. Дивіться, зліва отут ми можемо обирати валютні пари. Наприклад, ми шукаємо пара євро ю ес ді. Це найпопулярніша пара, найбільш ліквідна, я на ній працюю завжди. Добре, тут ми обираємо пари. Далі нам знадобиться ось час. Тут ми обираємо час угоди. Тобто тут ось декілька варіантів, більш детально я вам розповім далі. Наприклад, обираємо шістнадцята шістнадцять. Добре, це зрозуміло. Тут ось сума. Тут ми можемо обрати суму угоди. Давайте, наприклад, три з половиною тисячі гривень я беру.
Добре, це зрозуміло. Стрілочки є вгору, це означає, що ми вгору угоду заключаємо. І є стрілочка вниз, це означає, що ми заключаємо угоду вниз. Все, це просто, це зрозуміло. Добре. А як же ж воно працює і як же ж отримати дохід? Давайте я ось виділив три з половиною тисячі. Ми поки що аналіз ніякий проводити не буду, я не будемо, я просто вам для прикладу наведу, як воно працює. Наприклад, я думаю, що актив піде вгору. Тому я обрав час шістнадцята шістнадцять, суму три тисячі п'ятсот і заходжу вгору. Заходжу вгору до шістнадцятої шістнадцять. Добре, і як же я зрозумію, що я отримав дохід? Або як я зрозумію, що я не отримав дохід? Дивіться, коли актив, графік закриється вище нашої точки входу, тоді я отримаю прибуток шість тисяч триста сімдесят гривень. І це означає, що я отримаю прибуток. Тобто, коли, дивіться, коли час закінчиться, тобто о шістнадцятій шістнадцять угода автоматично закриється, там нічого робити не треба, вона сама автоматично закриється. І якщо графік буде вище нашої точки входу, то ми отримали прибуток. Все, це зрозуміло, це просто. Добре, дивіться, особисто я аналізую за допомогою технічного аналізу і концепції Smart Money. Ця техніка на ринку працює дуже давно. Всі досвідчені трейдери працюють по ній, ми також працюємо по ній і всі отримуємо гарний дохід. Добре, а тепер же ж давайте поговоримо, як заробляти в самому каналі, як публікуються угоди. угоди. Тому що дуже велика кількість новачків задається питанням, а чи буду я встигати, чи, бу-, чи щось я зрозумію, чи ще що. Друзі, ви все зрозумієте, скажу вам чесно і відверто, все максимально просто. Вам не потрібно вивчати тони, тони інформації, купу книжок, які прочитав я, всі вивчати стратегії, які знаю я, вам цього робити не потрібно. Вам просто потрібно повторювати мої угоди. А тепер зараз виникає питання, а зачем воно мені? Чого я собі не сидю тихенько і сам собі тихенько не торгую? Друзі, дивіться, конкретна платформа пропонує дуже вигідні умови всім. Тобто, як і вам, купу бонусних пропозицій, і як мені, наприклад, досвідченому трейдеру, в якого досить велика команда. Коли ви реєструєтесь, я починаю з кожної вашої торгової прибуткової угоди отримувати три з половиною відсотка. Тобто ви, наприклад, на тисячу гривень зайшли, отримали вісімсот двадцять гривень чистого прибутку, а я отримав три з половиною відсотки, тобто тридцять п'ять гривень чистого прибутку. Добре, дивіться, наша угода ось іде до завершення, іде до завершення, і по даній угоді я отримав шість тисяч триста сімдесят гривень. шість тисяч триста сімдесят гривень.
А яка вигода платформі? Ви щас запитаєте, да? Щас ми ще раз конкретніше про це поговоримо. Наприклад, ви зайшли в угоду на тисячу гривень і отримали прибуток. Ваш прибуток складає не плюс сто відсотків, а ось тут написано євро-долар вісімдесят два, вісімдесят два відсотки. Тобто ви з тисячі гривень, чистий прибуток ваш, чистий, буде складати вісімсот двадцять гривень. вісімнадцять відсотків забере собі торгова площадка. вісімнадцять відсотків. Із цих вісімнадцяти відсотків три з половиною відсотка вони віддадуть мені. Тобто на вас взагалі це ніяким чином не впливає. Тобто моєю задачею являється давати тільки прибуткові угоди. Чим більше прибуткових угод, тим більший профіт отримаю я, і тим більший прибуток отримаєте ви. І тим більший прибуток отримає торгова площадка. Всім абсолютно вигідно. Все. Добре, давайте тепер перейдемо до наступного етапу. Канал, де я ділюсь особисто своїми угодами, особисто в них заходжу, особисто аналізую і особисто я їх, звісно, публікую. Все тут дуже просто. Давайте я, давайте ми розберемо все це діло. Дивіться, ось є канал, називається він The Forex Community. Добре, це зрозуміло. Тут в закріпленому є іще раз вступна частина для тих, хто захоче детально повторити інформацію. Далі, актив євро джі пі ю. Тобто у нас, да, там почалась сесія умовно о дев'ятнадцятій нуль нуль. Ідуть угоди. І ми розберемо зараз одну із них. Актив євро джі пі ю. Добре, актив євро джі пі ю. Нам потрібно, нам потрібно перейти на торгову площадку. Далі, в списку активів знайти цей актив євро джі пі ю. Ось ми його знайшли, натиснули. Все, він у нас відкритий. Далі нам потрібно підготувати суму, на яку ми будемо заходити. Тобто ми визначились, з якою сумою ми працюємо. В даному випадку у мене, наприклад, три з половиною тисячі гривень. Добре. Далі. На торгові... Через три хвилинки, через три хвилинки буде озвучений напрямок і час, до якого потрібно зайти. Тут в даному випадку, наприклад, вниз до двадцятої п'ятнадцять. Що нам потрібно зробити? Ми заходимо опять же на платформу, е, обираємо час двадцята п'ятнадцять і натискаємо стрілочку, і натискаємо стрілочку вниз. Все, якщо наша угода відпрацює, то наш прибуток складе шість тисяч триста сімдесят гривень. Якось так. Все максимально просто і швидко. Не потрібно чекати закінчення угоди або ще щось. Потім опять повертаємось в канал. Угода відпрацювала, я ставлю плюсик.
Бачимо, ось о, я скидую скріншот, як себе відпрацювала угода, дуже-дуже гарно. Далі нижче ж скидую аналіз угоди, пояснюю, чому і як я зайшов, який прибуток я по цій угоді отримав. І в результаті за дану взагалі торгову сесію, це був дуже гарний понеділок, я отримав три тисячі триста сорок доларів. Це дуже гарний результат. Це дуже гарний результат, це дуже крутий результат. І я дуже, дуже був задоволений, і абсолютно всі учасники каналу були також задоволені. І, друзі, за минулий місяць, за цей місяць, вообще за весь період я дуже отримую багато від вас позитивних відгуків. Я дуже радий, що ви скидуєте, скидуєте зворотній зв'язок. Я завжди з вами на зв'язку. Якось так. Тому я сподіваюся, що всю інформацію я доніс вам максимально стисло, швидко і зрозуміло. Е, якщо ти вже хочеш почати працювати прямо сьогодні, то тобі потрібно створити торговий аккаунт, скинути його ай ді мені, щоб я міг додати його до свого списку, щоб ви вже вважались учасником мого каналу. Далі ви після перевірки ай ді поповните свій торговий аккаунт, я вас додам в цей канал, який я вам показав, додам вас в вступну частину і додам в свою академію безпечного трейдингу додатково, яку я створив. Друзі, дивіться, е, мої основні пріоритети – це збереження капіталу. Я працюю на низькоризиковій торговій стратегії, щоб ризики були мінімальні, дохід був максимальний. Тому welcome. Хто бажає, будь ласка, під цим відео вся інструкція подальша. Я сподіваюся, що ми з вами співпрацюємось і будемо, будемо приносити друг другу величезну користь.